Слава Господу!
Що Господь нам дарував цей день, милість свою велику явив до нас в нашому житті. Ми є в домі Його, можемо нашого Господа прославити, укріпитися в ньому, зміцнитися силою Духа Святого, який Він кожного із нас запечатав, щоб ми були покірні Його святій волі, шукаючи святого лиця. Бо від Нього наше життя залежить. Він нас знайшов, не ми Його, а Він нас знайшов, щоб вже ми славили святого Бога за все в ім'я Ісуса Христа, який стражданнями своїми нам дарував життя. Божий план, наше спасіння, щоб ми, шукаючи Його лиця, укріплялися, прославляючи нашого Бога. Як читаючи Біблію, коли в Єгипті народ Божий страдав під тим гнітом, написано, помер Йосип і восстав другий цар, він почав притісняти народ Божий, підняв працю, підняв ті плани свої, щоб народ Божий не міг підняти голови, щоб, не мавши силу, але Бог Святий почав взивати до Господа. І Господній план спасати, Він знаходить людину, Він знаходить Мойсея. Ми знаємо, що він був знайдений дитиною, цією царською дочкою, він виріс, і Бог знайшов його, щоб спасти свій народ. І знаємо, якими чудесами, якою силою Бог проявляв цю силу через Мойсея, через ознаки, через чуда. І ужесточення царя не допускало те, щоб відпустити цей народ. Ми знаємо, що він позбирав цих заклинателів, цих ворожбитів, щоб робили те саме, що робить Мойсей. Але сила Божа є сильна, вона сильніша від усього і від того, що є в цьому світі. Господь нас навчає, щоб ми, шукаючи Його лиця, завжди покладали надію на Нього, щоб в ньому нам зміцнитися, в ньому противостати козням дьявольським, щоб нам збагатитися силою віри і милість отримати від нашого Господа.
Я хочу прочитати Слово Боже, яке апостол Павло в посланні до римлян з 8 голові, зі 17 віршика каже так. «Бо думаю, що страждання в теперішній час нічого не варті в порівнянні зі славою, яка має з'явитися в нас. Бо творіння з надією очікує з'явлення синів Божих. Тому, що створіння скорилось суєті не добровільно, а за волею того, хто покорив його надії. Що й саме творіння визволиться з неволі тління на свободу слави дітей Божих. Знаємо, що все творіння разом зітхає і мучиться донині, і не тільки воно, але й ми самі, маючи завдаток Духа, і ми самі в собі зітхаємо, очікуючи всиновлення, відкуплення тіла нашого. Бо ми спасені в надії, надія ж, коли бачить, не є надія, бо коли хто бачить, то чого йому і не надіятися? А коли сподіваємося того, чого не бачимо, тоді очікуємо з терпінням. Так само і Дух допомагає нам в немочах наших, адже ми не знаємо, про що молитися, як належить. Але Дух Святий заступається за нас зітханнями невимовними. А той, хто випробовує серця, знає, яка думка в Духа, бо Він заступає за святих з волі Божої. І знаємо, що все діє на добро тим, хто любить Бога, хто покликаний згідно з Його волею. А кого Він наперед узнав, тих і призначив, щоб були подібні до образу Сина Його, щоб Він був перворідним між багатьма братами. А яких Він призначив, тих і покликав, а яких покликав, тих і виправдав, а яких виправдав, тих і прославив. До цього місця. Тут ми зачули такі слова, де апостол Павло каже, що творіння зітхає, очікуючи милості Божої, очікуючи слави Божої. Так само і ми в переживаннях йдемо не раз до Бога, знаючи, просимо милості Його великої, щоб Він нам провів, щоб Він нас провів, щоб Він нам поміг йти в цій дорозі життя, щоб нам остатися вірними Йому, прославляючи нашого Бога за все. Бо Він віддав Сина Свого за наші гріхи, за наші провини, щоб ми вже скорилися Його волі, шукали Його святого лиця і освячення в Ньому, щоб нам стояти і хвалитися тою свободою, якою Господь нам наділив. Далі каже Слово Боже, що ми не до крові сражалися, і ми не сражалися ще зовсім, як свідчення братів, що сраження і покидання тих домівок, те, що забирати будуть, ми того не знаємо, але хай Господь нам допоможе, щоб нам стояти до кінця, пройти до кінця і бути Йому вірними в усьому. Йому хай прибуде вся слава повіки. Амінь.
Амінь.